Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина. І я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді, як завжди. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також напоминаю, що розклад загальний і для всіх програтись одинаково він не може. Тому, якщо хтось бажає персональний розклад, заходьте в опис під відео, там я залишила свій номер телефону, по якому ми можемо списатися в Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі, і я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує левів на наступному тижні? Що очікує левів на наступному тижні? Особиста енергія левів на наступному тижні. Що очікує левів в особистому житті, в роботі, фінансовий стан левів на наступному тижні, стан здоров'я. Що буде допомагати левам на наступному тижні? Що буде заважати левам на наступному тижні? Давайте подивимося пораду від та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, порада та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень. Порада, попередження.
І давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. І так, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав е, молодший аркан семірка жезлів. Це символ стійкості, е, майбутнього іспиту, і якого ви не помітите, якщо ви добре підготувалися до нього, засвоїли старі уроки, старі помилки, обрели мудрість і, е, значить, карта не обіцяє без, без, безхмарного благоденства, але обіцяє успіх у боротьбі. Ви багато трудилися, ви отримали посаду. І тепер ваші кон- конкуренти можуть плести заговори у вас за спиною. В будь-якому случаї, як тільки ви проявите якусь, скажімо так, невпевненість, вони можуть підставити вам підножку. От ви повинні бути впевненим і до, доказати, скажімо так, керівництву, що ви заслуговуєте цю посаду, що ваш проєкт найкращий, що ви найкраще виконаєте цю роботу, яку ви отримали. От. Отакі от, значить, у вас будуть енергії. Вам прийдеться відстоювати свою точку зору, своє місце і триматися на ньому, незважаючи на те, наскільки важко вам буде. Отакі ось у вас енергії будуть на наступному тижні основною. Вам прийдеться відстоювати свою позицію, свій проект, свою роботу, свою посаду. Особ... Особисте життя. В особисте життя нам випала чудова карта, десятка кубків. Це карта радості, карта сім'ї. І зрозуміло, що в сім'ї, в шлюбі гармонія, любов, взаєм, взаємоповага, емоції, скажімо так, радісні, веселі, дітки, чудові стосунки. В шлюбі все просто чудово. В парі, яка зустрічається, теж довгострокові від... стосунки, кохання, гармонія, метелики в животі, так би сказати, Ре-, сексуальна реалізація, перспектива подальшого шлюбу, довгого сімейного життя та народження діток. От. Самотнім ваше щастя стоїть у вас на порозі. Ваша доля вже стукає вам в двері. Отака ось чудова карта в якості особистого життя. І ця карта говорить, що сім'я – це головне в житті. В якості роботи нам випав старший аркан Маг. І ця, цей аркан говорить, час застою закінчено, починайте діяти, рухатися вперед. Активність, рішучість, реалізація планів. Людина сама творець своєї <clears throat> долі. Е, значить, уміння аналізувати, витримувати випробування покаже, яким буде ваше майбутнє. О, у вас є великий потенціал, всі інструменти і ними потрібно скористатися. В роботі у вас все чудово, проекти розвиваються. От, е, е, ви лідер, вмієте вести за собою людей, створювати свої проекти. Всі шанси для цього є. Ви лідер, ви керівник. Ви добилися цієї посади і зараз ви, у вас є всі шанси, всі інструменти в руках для того, щоб далі розвивати свої проекти, свої здібності і свої можливості. Фінансовий, фінансовий план. Старший аркан – світ. Чудова карта, яка говорить, що у фінансовому плані чудове, чудовий фінансовий стан. Вирішення фінансових проблем, додатковий дохід, вдале вкладення в нерухомість, отримання спадщини може бути по цій карті, погашення кредитів, довгоочікувані покупки, дохід, дохід від вдалого проекту. У вас чудовий фінансовий стан. В якості здоров'я нам випала вісьмірка жезлів. Ну, що ця карта говорить? Що у вас, скажімо так, гарне здоров'я. Здоров'я гарне, от, е, непогана фізична форма, швидкий перебіг реакцій в організмі, Легка хвороба швидко відступить, а от складна хвороба може швидко розвинутись. Тому перевірте, будь ласка, свою щитовидну систему. Отакі ось у вас по здоров'ю поради і прогнози. Перевірте, будь ласка, щитовидку. Що буде вам допомагати? А допоможе вам молодий чоловік, який зможе гарно розрахувати вам ваші, ваш проект, допоможе розраху... з розрахунками, з усім вашого проекту. От. Це молодий чоловік, мовчазний, з аналітичним складом ума, от, трудолюбивий, чесний, старанний. Можливо, такі якості, якщо ви проявите такі якості, можливо, ви повинні проявити такі якості, і це вам допоможе. А можливо, в колі вашого оточення є така людина, і вам можна скористатися її допомогою. Що вам буде заважати? Ну, туз, ой, правильно, туз мечів. Це ясність, це чіткість, це те саме, але є така порада по цьому тузу. Не будьте надто, ну, скажімо так, надто, надто, надто таким керівником строгим, жорстким керівником. Не проявляйте жорсткість. Будьте більш лояльним керівником, більш лояльним лідером. От, по тузу мечів. Тому що це може вам заважати. І так, порада від Всесвіту. Для вас, леви. Прийміть безкомпромісне, розумне рішення. Чудова порада. Попередження. Не шукайте пригод, не хапайтеся за все підряд. Так, вам треба оприділитися, що для вас важливо, саме важливе на цьому тижні, і діяти. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан смерть говорить про те, що бажання ваше здійсниться от, максимально швидко, максимально різко.
Бажання здійсниться, якщо воно, якщо воно стосується якихось змін. Змін в роботі, змін, я не знаю, в здоров'ї, в, в сім'ї. То бажання здійсниться максимально швидко, максимально швидко. От. <clears throat> На всі інші питання ні, бажання не здійсниться по цій карті. Отакий ось розклад для вас, леви, на наступний тиждень у мене получився. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. <clears throat> Дякую вам за увагу, любі леви. До побачення.